Ув'язнену річку хочуть вивільнити. Стартувала міжнародна конференція «Стан та перспективи Полтви» у Lviv. Відтак спеціалісти з Польщі, Італії та Німеччини, які вже працювали з проблемними річками, приїхали ділитися досвідом з українськими колегами. До прикладу, у місті Ляйпціг, що в Німеччині, також рятували річку.
It's not at the end yet.
Це ще не кінець робіт. У нас багато маленьких річок і одна Пляйсе. Вона має довжину у понад 3000 метрів містом. І 1000 зараз відкрита, тобто є на поверхні, а не під землею.
Та аби вивільнити Полтву, її потрібно очистити. Німці вже провели кілька дослідів і готові допомагати, але потрібні кошти і час.
20 years ago, the quality of waste.
20 років тому якість східної води у Німеччині була набагато гірша, ніж в Україні. Так, це правда, але у нас були кращі умови, тому що ми діяли спільно з Західною Німеччиною і у нас було набагато більше грошей. За 20 років ми вклали близько 600 мільйонів євро на системи та плани.
Та втілити усі ідеї в життя наразі нереально.
Можна їх зробити, ну чому б ні? Але уявіть собі, що це струмок дуже малої продуктивності, так будемо сказати. Ну тому що така от стільки води є.
Тож місто відновлюватиме річку, перш за все, в свідомості львів'ян документальним фільмом за кошти Євросоюзу.